Вічне питання: залишити на полі, забрати на тваринництво чи спалити? Сьогодні мова про солому.
Growex допомагає годувати світ.
Ця проблема щосезону обговорюється, але цьогоріч вона набула особливого значення. Війна, не вистачає грошей, хтось зовсім змушений відмовитися від використання добрив. А під ногами прямо зараз лежить безкоштовне добриво – солома. Якщо можна, дивно було б ним не скористатися. Перш ніж ми проговоримо про те, чи може солома замінити нам добриво. Хочу нагадати, що 6 серпня в Growex Academy відбудеться новий онлайн-практикум Ріпак 2023. А тепер про солому. Отже, що входить до складу соломи? 40% вуглецю, 1% калію, 0,5% азоту і 0,25% фосфору. Здається, що небагато, але давайте переведемо ці відсотки в добрива. У пшениці та ячменю співвідношення основної до побічної продукції 1 до 1. Це якщо ми, наприклад, зібрали 5 тонн зерна з гектара, то на тому ж полі залишається 5 тонн рослинних решток. І виходить, що на цих 5 тонн припадає цілих 2 тонни вуглецю. Всі вже добре знають про фіксацію соєю азоту з повітря. А от про те, що зернові колосові фіксують вуглець з повітря, мало де звучить. Виходить, що люди, які палять солому, випускають його назад у атмосферу. А вуглець, між іншим, дуже важливий елемент і вкрай потрібен саме в ґрунті, адже він як така собі губка, що утримує в собі поживні речовини. Наступна складова – азот. Якщо перевести його 0,5%, то на 5 тонн з гектару рослинних решток припадає 25 кг азоту в діючій речовині. Візьмемо, наприклад, аміачну селітру. 25 кг азоту в діючій речовині – це 72 кг добрива, які зараз коштують майже 2000 гривень. Далі, 1% калію від 5 тонн соломи – це 50 кг калію в діючій речовині. Якщо перевести ці 50 кг, наприклад, у нітроамофоску 16-ку, то це 312 кг даного добрива. Якщо порахувати по тій ціні, яка є на даний момент, то 300 Кілограм нітроамофоски – це майже 10 тисяч гривень. Подібна ситуація із фосфором. 0,25% фосфору – це 12,5 кг фосфору в діючій речовині з 5 тонн соломи, пшениці чи ячменю, які в тій самій нітроамофосці 16 будуть коштувати трохи більше, ніж 2,5 тисячі гривень. А тепер просто задумайтесь, скільки коштів ви можете зекономити, перетворивши солому на добриво. Як це зробити ефективно? Найперше – внести азот для мінералізації. Це допоможе з'єднати солому з ґрунтом і стимулювати мікроорганізми швидше переробляти рослинні рештки. Підходять будь-які сухі азотні добрива, але якщо є проблеми з вологою, то краще використовувати КАС. Але робити це потрібно вночі, і до того, як денні температури виростуть, варто встигнути заробити рослинні рештки з касом у ґрунт. Не можна залишати оброблене касом поле, бо зазвичай в жнива в день жарка та суха погода, яка призводить до непродуктивних втрат азоту. Крім азоту і вологи, для вдалої мінералізації необхідне повітря. Цей процес проходить завдяки аеробним мікроорганізмам, а залежно від типу ґрунту, повітря потрапляє в ґрунт десь на 10-15 см, тобто вносити азот і заорювати його разом із соломою на 25-30% немає ніякого сенсу. Це прописна істина, яку треба тримати в голові при заробці рослинних решток. Отже, скільки потрібно азоту? Кількість азоту, який потрібен для мінералізації, урівнюється до вуглецю. Тобто, якщо ми маємо 5 тонн з гектара соломи, то вуглецю є близько 2000 кг з гектара. Як це рахувати, ми розбирали на початку відео. А тепер цих 2000 кг ми ділимо на 30, адже це гарне співвідношення для компенсації вуглецю до азоту. В результаті ми маємо 66 кг азоту в діючій речовині. Тепер, наприклад, якщо ми будемо вносити КАС, ділимо цих 66 кг азоту на 0,32, тобто на вміст азоту в діючій речовині в касі, маємо 208 кг добрива у фізичній вазі. Звичайно, це може здатися невеликою цифрою, але варто розуміти, що в ґрунті уже і так є азот. А також в ґрунтовій біоті все одно звідки брати азот, чи з ґрунту, чи з добрива, яке ви внесете. Процес мінералізації все одно буде проходити. Питання лише в тому, як швидко пройде даний процес і скільки азоту залишиться в ґрунті для наступної культури. Скільки азоту на мінералізацію ви б не внесли, навіть 10 чи 20 кг діючій речовині, він все одно піде на користь. Якщо з мінералізацією решток ви не поспішаєте, достатньо просто заорати рештки на оптимальну глибину, і природні процеси все зроблять самостійно. Знову і знову нагадуємо про те, що солому палити нерозумно і дорого, враховуючи закон про штраф за паління стерні. Сподіваємося, що вам було корисно. Якщо так, підтримайте нас вподобайкою. Бережіть себе і нехай прибуде з вами врожай. До зустрічі на Growex!